Ми звернулись до білих янголів в Донецькій області, екіпаж. Вони виїхали до неї на адресу, зібрали її речі, зібрали її. І зараз чекаємо її вже тут на вокзалі з речами.
Я рада, що я виїхала. Я рада, що ви приложили такі усилия і з першого шага до останнього мене сопровождали. Де таке було? Щоб отак от внимательно отнеслись до пожилої людини.
Скільки часу ви не бачились?
Дев'ятий год, правда? Дев'ятий.
Ну, довгенько ми не бачились. Я надзвичайно хвилювалась. Я ж моніторю події, які відбуваються в Покровську. Я думаю, чи вона є жива, чи вона голодна. І все просила її, вона, Томочка моя, не хотіла. Я розумію, як важко покинути своє гніздечко.
Спасибо вам. Спасибо от всей души.
Томочка, ти поїж, а я піду ще кожному персонально подякую, бо я дуже-дуже вдячна.
Саме коли ми заїжджаємо до Покровська, над містом працюють ворожі літаки. Зараз каби підуть прямо на місто, на житлові квартали, де все ще залишаються люди. Щойно слід подвоївся, а це означає, що літак вже відпрацював по місту. А ми зараз перечекаємо і будемо рухатись далі на евакуацію людей з міста.
Прямуємо в місто Покровськ, там у нас є заявки. Там жінка позвонила нам, її сестра, просить забрати її в Хмельницьку область. Ну, будемо їхати. Думаю, нам вдасться переконати цю жінку. І буває, за день можна вивезти і 20 людей. Сьогодні у нас разом з волонтерськими організаціями, разом з нашими колегами «Білий Янгол» Покровський напрямок ми вивезли близько сімерих людей. Кожного дня, да, ситуація погіршується, заїжджаєш в місто і бачиш нові руйнування.
23 січня рівно 103 роки, як агент ЧК вбив відомого українського композитора Леонтовича, який певний час жив і творив саме у Покровську. Росія теж саме зараз робить з Покровськом. Вони вбивають місто так само, як і відомого українського композитора. І буквально в момент, коли я записую, поряд у 500 метрах у поле лягає КАБ. Кожен в'їзд у Покровськ під прицільним вогнем.
Небезпечно, але зараз ми з Геннадієм вам дещо покажемо. Ось Геннадій проїжджав, і це не розтяжка, це оптоволокно.
В цьому місці даже скупчення видно дронів ворожих на оптоволокні літають.
Такі оптоволоконні дрони і вражають борти, які заїжджають в місто Покровськ. Треба швидко звідси їхати.
Было.
По городу було? А это падает где? В каком районе?
Утром. Падает вон там где-то. На Лазурный. Нет, это не Лазурный. Южный. Это где-то район парка, наверное.
Покровськ знаходиться не на спекотному Близькому Сході, але знайти тут питну воду доволі складно. Це місце єдине, де можна знайти питну воду, а також зарядити безлімітно, що дуже важливо, павербенки та телефони, чим користуються місцеві мешканці.
Рухаємось. У нас заявка мікрорайон Лазурний, мікрорайон Южний.
Ну, дітей, слава Богу, нема.
Немає. Что-то горело, да? Наверху.
17-й дом.
А, это...
Дев'ятиповерхівки на Шахтарському понівечені майже повністю. Ну, шибок немає жодної.
Да, зайдем. Ваша сестра прислала видео. Хочет вас к себе забрать. В Хмельницкую область. Хмельницкий.
Томочка, сестричка моя ріднесенька, я тебе дуже люблю і дуже хвилююся за тебе. Не ризикуй своїм життям. Бог посилає тобі шанс на спасіння. Виїжджай, я тебе чекаю, все буде добре.
Поедете? Тамара Андріївна, сестра просить, родичі просять вас. Заберемо вас, на потяг посадимо, все безкоштовно.
Давайте поможем вам вещи собрать.
Абсолютно безкоштовно. Тут життя не буде. Ми самі з Авдіївки, ми розуміємо, що
Скажи, если мне будет плохо через полчаса, через час, кто мне поможет?
тут ніхто не поможе, а там помогуть вам. Там є швидка допомога, там є лікарі. Тут немає ні швидкої. Тільки залишилась поліція, от що допомагає.
Может, вы зайдете? Может, как-то...
Давайте зайдем тогда.
Давайте зайдемо. Як ви опалюєте? Тут холодно ж у вас, да?
Нет, только не разувайтесь, ради бога. Я после вас уберу. Все, мне делать нечего.
Так ми вас заберемо.
Ми вас хочемо забрати з нами.
Ми заберемо, давай.
Тогда давайте обсудим эту ситуацию.
Давайте.
Яйця?
Яйца я готовлю, потому что, ну, как бы экономлю газ.
Угу.
Это мне приобрели, ну, за мои деньги ребята, вот это как бы усовершенствованную газовую горелочку.
У вас он прильот був, да?
Да, прилет. Он рикошетом вот сюда,
Осколок.
Проходьте.
потом сюда. Я смотрю, куртка, рваная куртка, я ее вешала сверху целенькой, а утром была рваная. То есть осколочки, я сохранила эти осколки, ну, как экспонат.
Есть у вас? Покажете.
Есть, покажу. Ой, запутался в куртке.
Угу.
Жалко.
Угу.
Це коли був прильот у вас?
В новогоднюю ночь, это было около 11 часов вечера, первый, а потом 31-го, да.
31-го, да? 31 грудня, да?
Тут нікого немає. Ми до вас ледве доїхали. Ваш район вже весь обкладений, і зуби дракона, і проволока. Ми зараз думали вже пішки йти. То тут вам точно лікарняна допомога не буде оказана. Це скільки, ви думаєте, тут градусів?
Я думаю, 4-5, не больше.
І скільки ви вже в таких умовах проживаєте?
Я, когда 31 число произошли эти два сумасшедших взрыва, я с разрешения соседки перешла в ее квартиру и там прожила 11 дней.
Угу.
И я снова вернулась к своим стенам, вот к этим разбитым
І ви кажете, що ви не приймали душ з
27 числа.
грудня.
То есть, когда вырубили, да, когда вырубили все.
Це вже майже місяць.
Залпы, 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 и все трещит, и все падает.
Угу.
Вот так вот.
А ким ви працювали, скажіть, будь ласка?
Я працювала викладачем.
Ким ви працював?
35 років пропрацювала в педучилищі викладачем музики. Я закінчила музикально-педагогічне училище Львівське.
Як ви вважаєте, що б Леонтович сказав про це все?
О, Леонтович сказав би, що Україна – це одне ціле. Ви дивіться, я із Хмельниччини. Я тут оказалась в силу обстоятельств. Мене просто дали направлення в училище, будучи, ну, хорошей выпускницей. Дали направление в педучилище. И я от первого дня до последнего, до пенсионного, получения пенсионного билета, я там работала.
Татьяна? Это Белый Ангел, полиция Донецкой области. Мы вашу сестру забрали. Смотрите, я сейчас даю вам трубочку. Вот Тамара Андреевна рядом с нами. Разговаривайте с Тамарой Андреевной.
Танечка, скажи мне.
Мы сейчас передаем волонтерам ее. Ее везут в Павлоград.
Я услышу. Берегите себя.